Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас третій день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях без червоного кольору. Так, топ п'ять. Давайте дивимося оборонка. Ого, оборонка тримається впевнено в А. Ну, це чудово. Добре, треба атакувати краще. Вчора трішки я помилився, не ту команду взяв, але давайте подивимось. Ну, тут зелені, Віка діспелить, тому можна так і піти. Сила команди, ух, скільки червоного. Ну, трійка фіолів. Добре, давайте ось так через комбо її прокинемо. Може, там ще якісь фіолетові під'їдуть. Трішки під'їхало зелених. Добре, давайте ось так. Ось так прокинемо. Збереться трієчка зелених. І там ще буде трійка зелених. Цього ми піймаємо на Людвига. Угу. Тут прокидаємо. Спробуємо зняти того паразита. І будемо бити, напевно, сюди. Бо Елканін може не заблокуватись. Б'ємо ось так. Угу. І давайте ось так прокинемо. Ну, який він такий жирнючий своїми паразитами. Так, другий раз дуже сильно вдарив, боляче. Зараз підріжуть ману. Добре, давайте, може Віка буде чинити супротив. Ні. Ну, мінус Людвиг, зрозуміло. Давайте так. Мегаміньйона нам збив. Але ми зараз його поновимо. Єдине, що Старлас може себе заблокувати. Хоча, може, він його і проб'є, того Елканіна. Добре, добив. Чудово, тут все вийшло дуже добре. Поїхали далі. Так, от, от оцей неприємний. І знову молі. Знову ці молі. Так, давайте трішки е, змінимо. Ось так візьмемо Сладга.
Можна взяти Локі спробувати. Можна взяти Аурікарка. Давайте візьмемо все ж таки Локі. Спробуємо такою командою. Поїхали. Угу, так, а тут був би вже Людвиг заряджений. Так, поки немає ні на кому цього пилка. Давайте ось так зелені прокинемо. Жовті. Як би жовті зібрати? Поляна, ну, геть нерухлива. <laughs> Все так стоїть. Так, добре, давайте тут фіол. Ну, немає дещо прокинути. Ось тільки фіолове сюди. Так, зелені приїхали. Так, от цей сходив. Так, ну вони повинні блокуватись, я так розумію. Давайте спробуємо. Він захист не ставить. Так, міль одну заблокували. Тепер спробуємо зарядити Сладга. Ну, це дуже багато полетіло. Але вже як є. То не рухалось поле, а тепер... Так, знову він ходить. Тепер робимо ось так. І спробуємо все ж таки сюди пробити. Угу. Так, давайте Локі зарядимо. Боляче, розумію. І тепер поставимо того мегапаразита, нехай його ж і гризе. Так, тут ось так прокидаємо. З такою командою треба було вчора мені на тих молей йти. Комбо, комбо. Так, цього мінуснули. Замінив нам мегаміньйона. Але ми зараз його назад поставимо. Так, добре. Зелені. Так, так. Так, ось ця команда проти молей, в принципі, плюс-мінус може працювати. Так, ух ти.
Ці блокують, б'ють боляче. Ось тут Сладг не дуже буде працювати. Чому? Тому що тут є Астрід, він тільки на один хід нам зможе допомогти. Давайте візьмемо Людвига, а Локі, напевно, залишимо. Ось так. Єдине, що в них захисні стяги Альфа-Талант, що ми не зможемо їх заблокувати відразу. Ким лікуватись? Ну, Астрід тоді будемо копіювати. Добре, давайте спробуємо. Можливо, це і помилка. Може, треба було якусь іншу взяти, когось іншого, якогось лікаря. Але подивимось. Так, фіолетових немає на зарядку. Є трійка зелених по центру. Там може фіол доїхати. Можуть і зелені. Ну, давайте спробуємо. Поки є Людвиг, нехай цей вже б'є. Давайте ось так. А ми його ще й сповільнили. Ага. А він що, диспелить? Угу, зрозуміло. Треба читати трішки раніше. Так, чомусь у мене Арманчик заснув. Людвиг під сповільненням. Ну, добре, давайте тоді ось так. Я не знав, що він диспел. Скільки ще ходів? Два ходи. Я можу не протриматись ці два ходи. Мінус п'ятдесят регену. Ну, сині. Добре, давайте вдаримо все ж таки, напевно, сюди. Угу. І прийдеться цього блокувати. Чомусь той дозарядився, незрозуміло. Ну, ці нові герої, поки я не знаю, як вони працюють. Ого. Дуже боляче. Добре, давайте ось так. І ось питання, кого... Ну, навіщо це даремно полетіло? Так, б'ємо. Тепер копіюємо цього.
Заблоковані. Можна зарядити ось так Старласа. Так, там Орікарк зарядився, але нам важливіше цих добити. Орікарк може у нас красти мегаміньйона, тому давайте ось так. А може і не вкрасти. Угу, чудово. Добре, тут впорались. Так, треба почитати, що ті сині роблять. Чомусь він дозарядився. Так, що в нас тут? Знову молі. Одна міль, Фергус. Але немає бардів. Це Ізарнія, Ізарнія скляна. Добре, давайте візьмемо Сладга тоді. І Локі залишимо, поїхали. Локі можна ту ж Мортвіч скопіювати, щоб вона сама себе затравила. Ну, якщо встигнемо, звісно. Ну, є дві трійки жовтих. Але... Так, поки немає ніяких на нас молей. Так, давайте ось так. Прийдеться ось так прокинути. І не дозарядився, Сладг все ж таки на нього повісилась там міль. Угу. І Фергус дозарядиться. Так, так. З одного камінчика точно дозарядиться. Ось що робити, кого копіювати. Спробувати Фергуса все ж таки зняти трішки ману з інших. Ну, давайте спробуємо. Ну, навіщо оце комбо полетіло? Так, ну Сладг може чинити супротив, можливо. Так, чудово. Тепер вмикаємо Сладга. Якось зелених нам треба зарядити. Теодосій нам Сладга може сповільнити. Добре, давайте ось так. Угу. Теодосій зніме нам Дію Сладга. Хоча ми можемо ще раз спробувати. А, йому ж мана не ріжеться. Давайте тоді ось так, нехай Морт... Мортвіч. Ага, ухилилась. Ось це неприємно. Добре, давайте так. Там хоч буде трійка зелених. Але вона нас не врятує, напевно. Давайте сюди. Ось питання тепер. Ну, та може відображення кинути, але хоча б якесь травління поставити на Мортвіч. Давайте ось так. І питання, може поставити контру від цього Гандера? Бо Ізарнія дуже боляче вдарить. Можна спробувати ще раз скопіювати Фергуса, щоб Гандеру зняти ману. Може, знімемо ману і Ізарнії. Давайте ось так. Угу. Скільки у нас? Мінус тридцять до регену. Немає зелених зарядити Старласа. І жовтих в пустоту прокинути, щоб хоча б зарядити Сладга. Дві трійки не вистачить. Так, Локі. Локі також не зарядимо. Ну, Фергус під сповільненням, це добре. Давайте тут пошукаємо, може зелений або жовтий закриється. Так. Будемо бити сюди. Угу. Прокинемо ось так. Там зберуться, один ще жовтенький збереться. Тихо. Чудово. Так, вмикаємо Сладга. Б'ємо арманчиком. І ось так зелені. Угу. Так, Гандера заблокували.
Так, напевно, треба добити цього. І тут ось так прокинути. Яка ж там мортвість жирнюча. Так, ну все. Тут вже повинні перемагати. Добре. Ну, такий дуже важкий бій, але вдалося витягти. Так, поїхали далі. Так, знову. Ой, тут і Хрейдмар, тут і Цао. Ще й Астрід. Ну, це дуже потужно. Давайте такою командою спробуємо. Молей немає, це добре. Ого, скільки зеленого. Треба тепер обережно це все зробити. Давайте трієчку в ЦАО прокинемо. І ось так трієчку обережно. Тепер б'ємо сюди. Трішки їм не вистачило. Давайте ось так трійку, там будуть ще жовті. Тепер ось так. І спробуємо добити їх. Так, ну тут зелені все вирішили. Чудово впорались. Так, ага, останній бій на сьогодні. Оборона А, п'ять перемог, топ один повернулись. сто вісімдесят четверте місце. Ну, в принципі, гарний результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.